Всім привіт! З вами я, Макс, і сьогодні ми будемо грати в Hide and Seek на сервері Hive. Тому погнали. Так. Давайте це виберемо. А ну. Хай буде оцей город. Давайте станемо цими блоком листя. Доволі багато тут гравців. Так, ми вже почали. О, там листя з ушами. Треба бистренько, бистренько, бистренько кудись спрятатися, сховатися, щоб нас не знайшли. Ну, але куди? Ой, скільки їх тут. Капець. <clears throat> Так. Уже двоє цих. Яких? Не охотників, а іскателів. А, шукачів точно. Тепер їх три. Воно він. Я ж думаю, він не приблизиться сюди. Бо я думаю, він зразу замітить, короче, подставу. Отой блок вообще такий непалівний. Ну, в принципі, якщо вони зараз підбіжать, цей може просто психануть і вибігти. Все, він психанув і вибіг. І все. А, це ж вони, цей. Це ж їх убили, і вони зараз можуть цей взять спокійно і піти цей. Вони ж знають, де я. То треба цей. Треба перепрятатися. Быстренько треба перепрятатися. Перепрятатися, перепрятатися. Так. Так. Ага. Куди ті ступеньки вообще лізуть?
О, там є прохід. Це, звісно, погано, але це й хорошо. Можна втекти, можна не втекти. І так, у нас залишилось 2 хвилини. Нам потрібно щось придумати. Так, ну якщо цей, то я туди зразу жену. Якщо... Чого їх так багато? Через 2 хвилини вже все. Ні-ні-ні, де. Погнали. Побігли. А ні. Я же ж в мене все це лага. А, вже все. Майже. Так, тепер шукаємо цього останнього блока. Де ж він може бути? Нам треба... Ну, у нас темні ступеньки були, дубове листя і полка. Тобто полички. А де вони можуть бути? Це ще ж 40 хвилин. Тут нема? Ні, тут вроде нема. А тут? Тут наче теж нема. Де ж воно може бути? І тут нема, і там нема. А тут теж нема. Ну все, ми програли. Угу. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте коментувати. А на цьому відео підбігає кінця. Всім пока-пока.